Ну що ж, мої хороші, запрошую вас на перегляд в АТБ. Акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно липня. Морозиво торгової марки Лімо. А стаканчик чотирнадцять дев'яносто, сімдесят п'ять грам. Пломбір, пломбір на палочці. Ювілейний ескімо в шоколадній глазурі сімнадцять п'ятдесят, дев'яносто грам. А лімо кілограм цілий дев'яносто гривень дев'яносто копійок зі знижкою сорок п'ять відсотків. Хороша ціна. Так, тут у нас буде сир польський пластинками сорок вісім дев'яносто, сто п'ятдесят грам вага. Гауда, Едемський, Маасдам. Ковбаса а, своя лінія, яловичина п'ятсот п'ятдесят грам паличка шістдесят дев'ять дев'яносто. І ковбаса своя лінія, паличка п'ятсот грам шістдесят п'ять п'ятдесят. Теж хороша там знижка сорок-сорок п'ять відсотків. Шашлик вже маринований в маринаді сто шістдесят сім вісімдесят кілограм. Курчата блогерів сто сорок шість гривень за кілограм. Ну, зрозуміло, що чіпси купують, молодь розбирає чіпси. А пачка чіпсів своя лінія сто десять грам двадцять шість дев'яносто. І пачка чіпсів двісті грам сорок три дев'яносто. Знижка тридцять п'ять відсотків. Зверніть увагу, завжди звертайте увагу, яка знижка а, на той, той чи інший продукт. тридцять п'ять відсотків це хороша знижка. Буде рева велика, зверніть увагу, рева локшина швидкого приготування по дванадцять п'ятдесят. А, квас хлібний від своя лінія двадцять вісім дев'яносто, дволітровий. Томати, перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень майже за кілограм. І нектарин теж перший гатунок, кілограм шістдесят гривень за кілограм. Кетчуп, а, королівський смак. Всі чомусь думають, що королівський — це кетчуп від королівської. Не плутайте. Це не те, що ви, <laughs> те, що ви думаєте. тридцять п'ять відсотків знижки, теж хороша знижка, шістнадцять шістдесят упаковка, двісті п'ятдесят грамова, ікра зерниста, сто вісімдесят чотири п'ятдесят, рибпродукт. А, так, соуси, томатний чилі з кінзою, солодкий чилі, баночка майже п'ятсот грам, тридцять шість п'ятдесят і сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ну що ж, я запрошую вас переглянути всі акційні продукти в АТБ. Відео буде з двох частин. Перша, а потім згодом вийде і друга, тому що дуже багато, е, в АТБ акційних продуктів, а я вам хочу показати всі. Всі. Стараюсь показати всі акційні продукти. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Дуже вам дякую і за коментарі.
На вулиці спека спекою тридцять два градуси, а в АТБ дуже прохолодно. Це так тішить, трішки можна заховатись. Ну, ось ці сири зі знижкою тридцять відсотків пластиночками польські. Це досить тішить. Давайте зараз пройдемося по молочці, по сирам і підемо з вами далі. Так, президент камамбер вагою сто двадцять грам. Хочу вам нагадати, що для власників карти АТБ знижка діє ось в цих квадратних цінах, квадратиках, прямокутниках. Для вас ціни ще дешевше. Так що звертайте, ці, звертайте увагу на ось ці цінники у квадратиках. сорок дев'ять двадцять для вас буде коштувати ось цей сир мікс сто сорок грам вагою, в упаковці вісім штучок. Моцарелла сорок одна гривня дев'яносто копійок, сто тридцять грам. Так, далі бринза від торгової марки Комо, вага сто сімдесят грам. Сир Джугас подрібнений, сто грам в упаковці. Так, зі знижкою десять відсотків, ну хай буде десять відсотків, шістдесят три дев'яносто від Комо, сто п'ятдесят грам. І також а, сир вершковий, також сто п'ятдесят грам. Сир «Своя лінія», сто шістдесят грам. Так, бринза «Карпатська легенда» за сто грам. Закуска грибна з грибами для смачного перекусу вісімдесят п'ять грам, п'ятнадцять шістдесят зараз зі знижкою. Так, і закуска ось така від «Своя лінія», упаковка більша, двісті грам, двадцять шість дев'яносто. Зі знижкою можна взяти сирки плавлені від «Своя лінія». Упаковка сімдесят грам, дружба та вершковий, одинадцять дев'яносто. Сирки від Комо сімдесят п'ять грам вагою, а вершковий тенеро. І бачу ще бекон шістнадцять тридцять. Сулугуні від «Золотий резерв» п'ятдесят три гривні, двісті грам упаковка.
Так, я ще тут щось знайшов. Дивіться, який а, хумус. Раніше був такий звичайний класичний, а тепер а, хумус гострий. Хто полюбляє хумус, ось такий є. Класичний і тепер є гострий. Зі знижкою сир від Молокія триста п'ятдесят грам. Вага дев'ять відсотків. Так, а, саме для мене найсмачніший ось цей білоцерківський, триста п'ятдесят грам. Вже поставили всі сири, йдуть по триста п'ятдесят грам вагою, п'ятдесят дві гривні. А, цей теж смачний, з вершками, зернистий від Ферма. Своя лінія триста грам. Так, бачу, розбирають ось ці вершки від Яготинські. десять відсотків, півлітрові. Кожен для себе, мабуть, вибрав саму найсмачнішу сметану. Скільки людей, стільки торгових марок. Кожен обрав для себе. Так, до речі, я спробував, мені сподобався. сорок сім п'ятдесят новинка. Вже треба знімати ту новинку і ставити далі на акцію цю новинку. Так, кефір питний двісті п'ятдесят грам. І ось бачу молоко в АТБ зараз по тридцять три гривні від Яготинське. Йогурт від Молокія сімсот сімдесят грам. Йогурт від Галичина з різними смаками п'ятдесят три і п'ятдесят дві гривні. Чомусь а, чорниця дешевше, а, дорожче, а лісові ягоди дешевше. Самий найдешевший сирок ось такий, картопля. А я, до речі, люблю картоплю пироженко.
Марійка йогурт ванільний з кульками. І ось такий ванільний сто тридцять грам, вісімнадцять шістдесят. Так, зі знижкою Дольче, ананас двісті вісімдесят грам вага, двадцять сім гривень. І ще бачу ось цей манго. Йогурт турецький, яготинський, двадцять дев'ять тридцять, триста грам. І маленький йогурт від Галичина, вишня та персик, чотирнадцять дев'яносто, сто сорок грам. Так, завжди ревізія на яйця, три дев'ятнадцять, три дев'ятнадцять. Так, домашні від Квочка, п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят чотири, сорок і своя лінія сорок п'ять гривень. Ну, в акції ось ця розумний вибір. Розумний вибір апетитна п'ятсот грам. Ось цю розібрали швиденько, та що в акції зараз від своя лінія. І шинко рублена від Добров п'ятсот грам палочка. Швиденько пробіжимось по солодкому. Любимов, Любімов сто грам сорок сім шістдесят. В середньому сто грам та плитка шоколаду теж так, така сама вага. Любімов, тут вага сто двадцять п'ять грам. До речі, смачні купував. А, асорті від своя лінія. Вага двісті п'ятдесят грам. Коробка пташиного молока від своя лінія двісті сорок грам, п'ятдесят три гривні. Цікавеньке печиво з'явилось в АТБ тет-а-тет. сімдесят п'ять грам. Так, з ароматом згущеного молока та ароматом полуниця з вершками. Так, з'явились цікаві пряники, шоколадні. двадцять дев'ять гривень. Потім ось такі чорничка для приємного чаювання тридцять чотири гривні. Журавлина тридцять чотири гривні. Вони всі вагою по триста грам. І пряники пряжене молоко двадцять дев'ять сімдесят. Хто полюбляє контик, зараз у вас можливість є купити зі знижкою чотирнадцять гривень. Шоколадна паста своя лінія.
Це турецька арахісова, вісімдесят три гривні триста п'ятдесят грам. Печиво до чаю. І Марія від своя лінія, сто п'ятдесят п'ять грам вага, тринадцять дев'яносто. До речі, це ізюмінка смачна, триста грам. Ну, зі знижкою Millennium, але хочу сказати, що не дуже добра знижка. Можна в іншому магазині зараз купити за двадцять шість або двадцять чотири, не пам'ятаю. Так, поставили великі батончики, а, своя лінія, великі сто грамові, вісімнадцять тридцять, а маленькі вісімнадцять, а, вісім сімдесят. Обожнюю Твікс. Кекс з маршмеллоу. Вага сто, скільки? Не бачу вагу. сто вісімдесят грам. Бісквіт п'ятдесят вісім сімдесят, триста тридцять грам. Рулет від своя лінія сто сімдесят грам, двадцять чотири гривні майже. Вафлі від своя лінія, зараз зі знижкою чотири дев'яносто. Смачнющі вафлі від Рошен, якраз я дуже полюбляю ось ці шоколадні. Мені подобаються. тридцять три п'ятдесят, вага двісті десять, двісті шістнадцять грам. І з горіховою начинкою теж тридцять три п'ятдесят, двісті шістнадцять грам. В акції вафлі від своя лінія, лимонні, двісті тридцять шість грам. Всі в одну ціну. Трубочки від Рошен з горіховою начинкою сто сорок грам, двадцять чотири сімдесят. Міні-бамбук двісті п'ятдесят грам упаковка. Ще якась новинка в АТБ, вафлі з карамельною начинкою. Цікаво, цікаво. Ха-ха, дивіться. Розігрій на своїй чашці тридцять секунд. М-м, якась така цікавинка, новинка. На чашці розігріти тридцять секунд. Рисові хлібці.
Так, товари, які постійно ми з вами купуємо, кожен день з ними стикаємось. А ярка, кілограм тридцять дві гривні тридцять копійок. Ріжки. Ріжки від «Розумний вибір» двадцять чотири вісімдесят. Рігатоні, вага чотириста грам. Витки від «Своя лінія», вага чотириста грам. Так, тут «Своя лінія». А вермішель чотириста грам, тридцять три вісімдесят. Бантики делюкс із твердих сортів пшениці. Вага п'ятсот грам. Витки теж делюкс п'ятсот грам, сорок три шістдесят. Витки від «Своя лінія» теж п'ятсот грам вага. Пера. «Своя лінія», вага чотириста грам, майже тридцять дві гривні. Вермішелька від Делюкс п'ятсот грам. Спагетті Ля паста чотириста грам упаковка з твердих сортів пшениці. Так, спагетті Делюкс, вага п'ятсот грам. Вермішель ярка чотириста п'ятдесят грам вага, сімнадцять п'ятдесят. Ось таку яєчну локшину. Варити всього п'ять хвилин можна зараз купити за сорок шість гривень чотириста грам. Гречана крупа від Атуаль, кілограм. А наша група гречана подорожчала сорок дев'ять п'ятдесят, майже п'ятдесят гривень. Рис шліфований, так, це пропарений довгозернистий від торгової марки Deluxe. Також цілий кілограм п'ятдесят гривень, зараз зі знижкою. Булгур вагою п'ятсот грам. Рис пропарений п'ятсот грам, басматі.
Олія Чумак дев'ятсот мілілітрів. Олія Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну і без знижки можна купити ось таку від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок шість сорок. Давайте подивимось, по чому цукор, в якій ціні. По чому, по чому? тридцять чотири сорок цукор. Згущене молоко від Своя лінія. Сіль кам'яна мелена сімнадцять дев'яносто кілограм і турецька йодована сімсот п'ятдесят грам двадцять три дев'яносто. Борошно двокілограмове двадцять вісім шістдесят, трішки впало в ціні від Розумний вибір. Хуторок, бачу, трішки піднялось в ціні, кіло вісімсот тридцять п'ять шістдесят. Борошно Амбар два кілограма тридцять один дев'яносто. Борошно Хмельницьк млин тридцять сім шістдесят. Ось такі ціни. Так, це кілограм. Добре, я йду знімати другу частину. Багато там теж буде акційних продуктів. Всім економних покупок, до зустрічі.